Друзі, мої вітання. Ми продовжуємо ганятися за кращими закладами Білої Церкви. І сьогодні ми відвідаємо Сіті Кафе, в якому скуштуємо не прості суші, а суші під соусом нестандартності, з креативності. І все це зверху посипано оригінальністю. Ласкаво просимо в yoko. Ходімо. Я тільки зайшов, а настрій вже піднімається. І це лише подивився на оформлення. На стінах закладу є різні кумедні малюнки, написи, але найбільше мені сподобалась карта Білої Церкви. А великі панорамні вікна додають закладу якоїсь легкості чи що. Зрештою, я прийшов сюди скуштувати суші. Ну що, спробую, які вони в yoko. Ви знаєте, я невеликий знавець суші, тому сьогодні вибирає наш оператор. Давай, Ілюха, вибирай. Ага. Ну ти не вибирав. Рол зі смаженим лососем і хендроли. Ну добре, давай. Ще одним плюсом закладу є те, що суші тут готують в залі, а це означає, що ви можете подивитись, як сушисти чаклують над вашим замовленням. Найголовнішим інгредієнтом суші є рис. Якщо він дійсно крутий, то суші після того, як вкинуть в соєвий соус, не повинен розпадатися. Зараз ми це перевіримо. Ну що, випробування пройшли? Хороше суші, хороше. Ілюха, вирубай давай. Та суші — це не все, чим славиться yoko. Також тут є європейська і тайська кухні. Ммм, ну подивіться, яка смакота! До речі, коробочки, в які кладуть замовлення, вони також авторські. Ну що тут сказати, це ж yoko. Всі, Ілюха, по домам давай.
Ілюха, диви, який круту штуку намутив. Хендрол називається, пішли попробуємо.